У надважкій вазі знову гаряче. Джонні Нельсон назвав імена, з ким Усик може вийти в ринг, і це справді може змінити все. Френк Уоррен говорить, що Дюбуа можуть дати Чісору, якщо з Усиком не домовляться. А тренер Дюбуа вже коментує можливий зрив бою. А перед переглядом підтримайте відео лайком, і ми починаємо. Почнемо з того, що відбувається у надважкій вазі. Там зараз справжній рух. Хто наступний для Ентоні Джошуа після його травми? Промоутер уже має план. Едді Хірн, промоутер колишнього чемпіона світу в надважкій вазі Ентоні Джошуа, розповів, з ким його підопічний може побитися у наступному поєдинку. Після бою з Дюбуа у Джошуа було пошкодження. Він повернувся в тренувальний табір, але поки не готовий завдавати ударів з належною люттю. Якщо Джошуа не поб'ється з цими двома хлопцями, йому необхідно провести бій із кимось, і він хоче битися з суперником із топ-10. Джозеф Паркер зараз йде на одній із найгарячіших серій. Якщо Дюбуа не поб'ється з Усиком, то я би хотів побачити бій Даніеля з Паркером, оскільки вважаю, що Джозеф заслуговує на титульний шанс у надважкій вазі. Але безумовно, якщо відбудеться великий бій за звання абсолютного чемпіона, тоді Джо знадобиться інший партнер з танців, і, можливо, це буде реванш з Джошуа, сказав Хірн Sky Sports. Тут цікаво, що Хірн бачить Паркера як гарячий варіант, і не дарма. Джозеф справді на підйомі, а реванш із Джошуа може стати емоційною бомбою для фанатів. Тим часом у надважкій вазі не тільки Джошуа шукає суперника, Даніель Дюбуа, чинний чемпіон IBF, теж у центрі уваги, і тут є кілька можливих розв'язок. Френк Уоррен, промоутер чемпіона світу за версією IBF у надважкій вазі Даніеля Дюбуа, повідомив, що його підопічний може побитися зі своїм обов'язковим претендентом Дереком Чісорою, якщо не зможе домовитися про реванш із Олександром Усиком. Обов'язковим претендентом для Дюбуа по лінії IBF є Дерек Чісора, тому йому, можливо, доведеться провести цей бій. Але IBF дозволить Дюбуа провести уніфікацію, якщо її схвалить WBO, сказав Уоррен. А що з Олександром Усиком? Екс-чемпіон Джонні Нельсон бачить для нього цікавий шлях. Колишній чемпіон світу у крузервейті Джонні Нельсон розповів, з ким має провести свій наступний бій Олександр Усик. В Усика є два варіанти – Дюбуа або Паркер. Усик уже побив Дюбуа, хоча той його і вразив у першому бою. А зараз з'явився Паркер.
Це боксер, якого немає у списку перемог Усика. Я думаю, що саме на цей варіант погодиться Усик. А вже після цього, у випадку перемоги над Паркером, Усик може побитися з Дюбуа, якщо той, звісно, не буде програвати, сказав Нельсон. Але плани Усика і Дюбуа можуть змінитися. Тренер Дюбуа Дон Чарльз додає інтриги. Тренер чемпіона світу у супертяжкій вазі за версією IBF Даніеля Дюбуа Дон Чарльз відреагував на те, що бій його підопічного з об'єднаним чемпіоном світу Олександром Усиком може зірватися. Причиною цього є наказ WBO на проведення бою Усика з Джозефом Паркером. Паркер чудова людина, хороший боксер. Він заслуговує на цей бій. Хто я такий, щоб казати, що він не заслуговує на це? Якщо у його команди вийде зробити бій з Усиком, то я буду радий за нього. Я можу сказати одне. Дюбуа зараз готовий битися з будь-ким. З ким промоутер Дюбуа домовиться про наступний бій, з тим він і поб'ється, сказав Чарльз. І нарешті до іншої ваги, де готується мегафайт. Що думає Хуан Мануель Маркес? Колишній чемпіон світу Хуан Мануель Маркес скептично оцінив шанси Теренса Кроуфорда у потенційному поєдинку проти Сауля Альвареса. Мені не подобається цей бій. Теренс Кроуфорд – хороший боєць, але в боксі у нас є вагові категорії. Теренс Кроуфорд – хороший боєць у першій напівсередній, напівсередній та першій середній вазі. Я пам'ятаю його бій проти Мадрімова. Він виглядав повільним. Здавалося, що він не має потужності. Тепер йому потрібно піднятися на два дивізіони, і я думаю, що це складний бій для Теренса Кроуфорда. Але Теренс Кроуфорд – чудовий боєць. Він має чудовий захист, він добре комбінує. Але я гадаю, що це погано вагова категорія для нього, сказав Маркес. Очікується, що двобій Кроуфорда проти Альвареса відбудеться 13 вересня, якщо в травні Канело переможе Вільяма Скула. У надважкій вазі Усик, Дюбуа і Паркер крутяться у трикутнику можливостей, а Кроуфорд проти Альвареса обіцяє бій, який може перевернути уявлення про вагові категорії. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, пишіть у коментарях, кого би ви поставили в ринг наступним, і підписуйтесь, щоб не пропустити нових випусків.